Окопи повні води, авто грузнуть у багнюці та постійні атаки ворога. Українські бійці тримають оборону на Донеччині. Харчувалися тим, що вродило на городі. Місцевим жителям звільненого Святогірська волонтери привозять продуктові набори. У Херсоні працюють одинадцять пунктів з видачі безкоштовних ліків.
Легковик грузне у багнюці. Такі нині фронтові дороги Донеччини. В окопах повно води. Хлопці продовжують облаштовувати позиції.
Сюди хлопці буржуйку поставлять, буде вихід, буржуйка, щоб тепло було. Зробимо один накат, другий накат, землею засипемо, в два накати буде.
В очікуванні холодів бійці облаштовують побут. Окопи стали для них другим домом. Та звикнути до цього, каже мер, важко.
Ми вже тут перебуваємо, ну, на Донбасі вже п'ять місяців, якщо я не помиляюсь, п'ятий місяць пішов.
П'ять вже, так.
Да, вже п'ять місяців, два місяці ми були на одній позиції, зараз тут. Ну, чесно скажу, люди дуже виснажені, дуже втомилися. Морально це важко.
На попередніх позиціях бійці тримали оборону, війська ворога переважали, кажуть захисники, та українські воїни змогли евакуювати поранених, бо життя кожного солдата для них – найвища цінність.
Успіхи в підрозділі – те, що хлопці повертаються з завдань цілими і неушкодженими. Це найбільший успіх.
Це саме головне для кожного з нас.
Успіх, успіх те, що ми стоїмо, ми не відходимо, ми йдемо далі, ми займаємо нові позиції, ми рухаємося. Подивіться на Deep State, подивіться а, активні рухи, починаючи навіть за неділю, за десять днів, за місяць, як рухається лінія фронту. Це не наші особисті успіхи, це успіхи всіх.
Російська армія наразі намагається штурмувати позиції і на цій ділянці фронту, гатять з танків та артилерії, потому йде піхота і близький бій.
Використовує артилерію, міномети, реактивну артилерію, танки, САУ. Все наявне.
Бійці цього підрозділу кажуть, попри всі зусилля, успіху ворог не має. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
У Часовому Ярі росіяни поцілили по центру міста, зруйновано будинки. Напередодні вдень російські окупанти випустили чотири ракети по Костянтинівці. Травмованих та загиблих немає.
Великі руйнування в будівлях комунальної власності, є комерційна там нерухомість постраждала, також приватні будинки, на які поруч знаходились. Там невеликі пошкодження, це вікна та трохи там дах пошкодило. А от в комерційній та в комунальній власності там зруйновано стіни.
За добу армія Р Ф обстріляла тринадцять населених пунктів Донецької області. Цілодобово під ударом Авдіївка.
На ранок знову після шостої тридцяти штурмові дії північніше в районі Красногоровки, Новоселівки другої, південніше Авдіївки, Водяне, Опитне, Первомайське. Зранку вже два обстріли було центральної частини міста з градів. Інформації щодо постраждалих, цивільних, поранених або загиблих не надходило.
Вночі у Бахмуті внаслідок обстрілів армії Р Ф загорівся приватний будинок. Двоє людей отримали поранення.
Це чоловіки, яких рятувальники на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортували до лікувального закладу міста Бахмут. За півгодини пожежу було ліквідовано на площі дванадцять квадратних метрів.
З Бахмута поліцейські евакуювали родину з дитиною. Вони переховувалися у підвалі багатоквартирного будинку.
Этот год отстает. Должна в школу быть, отстает, сказала воспитательница.
Отстает, да?
Ну, после вот этой бомбежки она отстает. На следующий год пойдет.
Всього за добу поліцейські евакуювали сімдесят вісім жителів Донеччини у більш безпечні райони області. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
шістдесятидворічна жителька Святогірська Зоя також отримала продуктовий набір. Жінка живе із чоловіком, каже, в окупації допомагали сусідами один одному. Це й допомогло вижити, харчувалися лише тим, що вродило на городі.
Лікарством забезпечений. Е, пішла, я отримала, дали, все, слава Богу. Продукти теж, дівчатки, везуть, дай Бог усій Україні здоров'я, тому що люди допомагають з усієї мочі. Ну, колись, може ж, Бог дасть, поможуть ще і восстановити хату, тому що, ну, десь же треба жити, і хат таких же ж, ви бачите, дуже багато.
Волонтери благодійного фонду «Добра справа» роздали сто п'ятдесят продуктових наборів та теплі речі жителям міста. Найбільше, каже координатор фонду Аліна Головко, місцеві потребують питної води, продуктів та батарейок.
В продуктовому наборі, який ми самі збираємо, там е, знаходиться олія, три-чотири види каш, е, м'ясо, консерви, е, ще є цукор, сіль.
Жителька Святогірська Оксана отримує гуманітарну допомогу разом із сином. Оксана каже, під час окупації разом із восьмирічним сином ховалися у підвалі та тричі отримали контузію. Зараз вони живуть у знайомих, бо їхній будинок непридатний для життя.
Работы нету. Чтоб сейчас теперь наладилось, если все хорошо. Нету работы. А пока работы нету, людям покупать продукты не за что. Девять месяцев света не было. Вот это сегодня включили, полчасика побыл и все. И мы привыкли, мы уже девять месяцев без света. Все, печка вот сейчас похолодала, печка, дрова тягаем. Много не натягаешь, потому что везде мины, лепестки.
Сашко – єдина дитина на кілька вулиць. Хлопчик бавиться з велосипедом, який йому подарували військові.
Катался, нормально катаюсь, не падаю. Играю с игрушками, бегаю по двору, катаюсь за двором.
З чотирьох тисяч місцевих мешканців нині в Святогірську проживає шістсот п'ятдесят п'ять людей. Як можуть, вони поновлюють життя у понівеченому місті і чекають на допомогу, без якої не впораються самі. Марія Гречко, Андрій Різніков. Новини на Суспільному. Донбас.
З лінійкою та ножицями на власній кухні слов'янець Станіслав вимірює та відрізає смужки картону заввишки тридцять п'ять міліметрів.
Обов'язково тільки гофрований картон і поріз, порізаний ось так. Не ось так порізаний, а ось щоб отак було видно. Інакше воно не буде горіти.
Стрічку згортає і складає до жестяної баночки. Це основа для майбутньої окопної свічки. Туди вставляє фітілі, також з картону. Потім розтоплює парафін разом з воском.
Для цих п'ятьох перша заливка, для цих друга буде.
Свічки заливає два-три рази, потім їм треба застигнути. Навіть найменша, каже, дає кілька годин світла і тепла. Хімік за освітою останні роки Станіслав продавав книги. З рідного Слов'янська евакуювався у квітні та повернувся в серпні.
Ну, я був завжди політично активний, учасник обох майданів. О, завжди займав чітку проукраїнську позицію. Десь в травні побачив в інтернеті, що, е, що є така можливість допомагати армії, як виготовляти окопні свічки. От, ну, і для мене це взагалі не питання, що чимось треба працювати задля перемоги.
Віск і парафін для свічок купляв власним коштом, також допомогли зібрати гроші друзі. Станіслав каже, навіть коли світло вимикають кілька разів на добу, своєї справи не полишає.
Коли немає електрики, то не можна перетоплювати, бо в нас же ж газу немає. От, і тому тільки на електроплитці можна робити. Але от просто треба не лінуватися, коли є світло, і тоді навіть ну, при денному світлі нарізати картон потрібно.
Готові свічки віддає до волонтерського центру Слов'янська. Кілька разів військові забирали їх у Станіслава вдома, побачивши його оголошення в мережі Фейсбук. Загалом чоловік вже зробив для армії понад чотири сотні окопних свічок. Анастасія Дашко, Артур Шагалін. Новини на Суспільному Донбас.
В ніч з першого на друге грудня російські військові знову обстріляли житлові райони Херсона. Жителі острова під ворожу артилерію потрапляють не вперше, розповідає Світлана Поплавська. Цього разу обстріл розпочався близько двадцять першої, пізніше був іще один.
Це дуже страшно. Це, знаєте, хочеться закрити очі і відкрити. А коли ти їх закриваєш, а світло ночі, то вони летять оттуда так страшно, що ви собі передати не можете. Дуже страшно.
Квартира херсонки Ольги зранку має такий вигляд. Помешкання зруйноване, намагаються навести лад.
Спасибо Богу, что мы остались живы, это и все. Надеемся, что когда-то ж оно должно наладиться в этой жизни.
Зранку прийшов перевірити свою квартиру Олексій Яковлів. Тиждень тому він переїхав в інший будинок у цьому ж районі.
Пришел сегодня, вот смотрю, вот у меня в соседнем подъезде мама живет, э, то есть, ну, по соседству, что у нее стекол нет, что у меня стекол нет, вообще подчистую полностью. То есть э, верхние этажи практически везде стекла повылетали. Естественно, что там, где металлопласт, то там все в порядке.
Аналогічна картина і у помешканні Олексія Абрамова.
Стекла повылетали с той стороны. Это я просто иду сейчас в свою квартиру посмотреть, что там.
Потрощені місцями обгорілі вікна та балкони, бите скло, залишки речей на подвір'ї. Такий вигляд нині має будинок. Місцевий мешканець Анатолій Дахно розповідає, внаслідок обстрілів лишились ще й без газу.
У нас в доме перебило газовую трубу, то <clears throat> сейчас позвонил рятувальникам, то они приедут, будут варить трубу.
Пожежу у будинку ліквідували рятувальники.
Ввечері в одному з районів міста сталося загорання квартир в багатоквартирному житловому будинку. Пожежу ліквідовано на площі вісімдесят квадратних метрів. На місці події працювало чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки та двадцять рятувальників.
Влучив російський снаряд і в А З С та ангар у цьому ж мікрорайоні. Напередодні вночі було гучно і в іншому, розповідає херсонка Євгенія Білова. Снаряд зруйнував дах та пошкодив квартири.
Это случилось ночью, когда была сильная бомбежка. Так что дом, восьмой этаж, дрожал. У меня с холодильника там кувшинчик стоял, все снесло.
Повылетали все межэтажные окна. В квартирах повылетали стекла, рамы, пеноблоки, стеклоблоки. С той стороны очень красиво это все видно.
За інформацією обласної військової адміністрації, російські війська минулої доби сорок два рази обстріляли територію Херсонщини. Троє людей загинули, семеро отримали поранення.
Ворожа артилерія. На жаль, руйнується інфраструктура міста та житлові приміщення. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Звертаємо увагу на мінну небезпеку. Комендатура оборони міста Херсон просить громадян виконувати відповідні всі вимоги щодо мінної безпеки.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Пункт видачі ліків. Під кабінетом з рецептом Олександр Шиманський. Чоловік прийшов за інсуліном, шприцами і голками. Говорить, за дев'ять місяців зараз отримає потрібну кількість доз. Під час окупації міста були проблеми. Хоча волонтери привозили ліки, але постійно доводилось економити. Це сильно вплинуло на самопочуття. Дуже схуд, каже Олександр.
Старался экономить.
По возможности где-то пищи меньше, поэтому и колол дозу меньше.
Нині у Херсоні працює дві аптеки. Програма «Доступні ліки» в них ще не запущена. Отримати безкоштовні медикаменти можна в пунктах роздачі, що відкриті на базі лікарень і поліклінік міста. Загалом їх одинадцять, каже тимчасово виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ліна Бондарева.
Хочу роз'яснити нашим херсонцям, що це не завжди те, що специфічно потрібно людині, або ліки певного виробника. Це може бути ліки, які виробника іншого. Можливо, треба буде зачекати ті, які необхідні ліки, які надійдуть от найближчим часом, щоб люди розуміли, що це не аптечний заклад, і пункти працюють на тих препаратах, які вже отримали.
До Херсона медикаменти почали завозити із першого дня деокупації. Втім, асортимент досить малий. Є найнеобхідніше, каже заступниця головного лікаря першої херсонської поліклініки лікарні Тропіних Світлана Пшенична.
Наразі нам завозять тільки, ну, скажімо так, життєво необхідні ліки. Ну, пацієнтів вже ж хочеться і горлишко побризгати, і носик закапати. Цього, звичайно, нам не, поки що не завозять. Везуть найголовніше і дійсно непогані ліки. От і для захворювань щитоподібної залози зараз завезли. Трошки ми, небагато ми інсулінів отримали наших вітчизняних.
Порядок отримання ліків простий, розказує медичний директор лікарні Тропіних Леонід Ремига. Хворий звертається до свого сімейного лікаря, який робить запис в амбулаторній картці, і з цим записом людина йде до пункту. Підвоз медикаментів до пунктів роздачі робиться щоденно.
Сьогодні от привезли нам небольшу, невелику кількість ліків із Рівного, з Волині, зі Львова, з цих міст вони добираються от за цей час. Поки ми маємо перелік такий, ну, будемо казати, казати, саме найважливіший. Противодіабетичні, серцево-судинні, жарознизуючі від головного болю, там перев'язувальні матеріали, якщо там потрібно.
Пункти видачі ліків працюють щоденно, крім вихідних, з дев'ятої до дванадцятої. Нині тривають перемовини з волонтерами, каже Ліна Бондарева, щоб вони допомогли з адресною доставкою тим, хто не може прийти особисто за ліками. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.